Серцем і душою. О, літом і зимою. Літом і зимою. Друг завжди з тобою. Друг завжди з тобою. Друг тобі не зрадить. Друг тобі не зрадить. Друг тобі порадить. Друг тобі порадить. Дружба не вмирає. Дружба не вмирає. Доки світ кружляє. Доки світ кружляє. Молодці! Підняли швиденько всі вказівний палець вверх. Швидше підняли. Але вказівний палець це ось так. А чому ви всі так зробили? А, молодець, молодець. Будьмо уважні. Все, співаємо. Починаємо з приспіва. Друг завжди серцем і літом і друг завжди, друг тобі, друг тобі, дружба не доки світ. У тебе немає настрою, і ти знов сумний,
хоч насправді ти ще такий молодий, попереду бій під назвою життя.
Здаватися не смій, з тобою є я, твій друг це той, У важку хвилину посміхнутись заставить.
хто від депресії позбавить.
Твій друг це той,
хто назад не здає,
коли у тебе проблеми є. Твій друг це той, хто тебе зрозуміє. Твій друг це той,
хто прощати вміє.
Твій друг це той, кому ти довіряєш, і спільні інтерес Разом друг завжди серцем і літом і ви самі.
на двох розділяєш.
Друг тобі, я вас не чую. Тобі. Ще раз.
З тобою серцем і душою, літом і
зимою друг завжди, друг тобі, друг тобі, дружба не доки світ. Дружба це компас, що по світі веде, і той, хто шукає, неодмінно
знайде. Друг це той, хто зігріє словами, і не потрібно пити гарячої кави.
Якщо ти вмієш слово тримати, у тебе є всі шанси друга Дружба як квітка, а чесність як вода, Якщо ти мій друг і в тебе є друг, значить твій друг буде мій друг, бо все, що ми маємо, ділимо на двох.
відшукати. що землі проростає, що її підливає. Це дружні закони,
закони для двох. Друг ніколи тебе не забуде, і щоб не було, завжди поруч буде. Друг завжди і сірий день раптом Щоб друга мати,
у пригоді стане, світлим стане. потрібно другом стати, таємниці зберігати, своїми слідкувати, не ображати,
потрібно навчитися потрібно за діями щоб друга ніколи потрібно завжди його поважати, проблеми і щастя Попрошу вас разом приспів співати, а зараз співають самі дівчата.
на двох розділяти.
Літом,
Зимою.
Друг тобі не зрадить, друг тобі.
Порадить, дружба не вмирає доки.
Хлопці, друг завжди серцем і
Душою. Зимою. Завжди. Не зрадить.
Тобі Дружба не вмирай, доки світ.
Пора.
Разом друг завжди душою.